Доброго вечора, шановні телеглядачі. Я хочу сьогодні відрекомендувати вам нашого гостя, пана Микола Пилипів. Це лікар-епідеміолог Богородчанського міжрайонного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби. Ну, я думаю, що якщо я відрекомендував такого фахівця, то в нас буде йти, власне, розмова про сьогодні санітарний стан, який є в, в нашому довкіллі і навколо нас. Сьогодні літо в розгарі, і синоптики обіцяють все-таки чималу під, підня, підняття температури. Як нам тут бути? Сьогодні пора збирання грибів, ягід. Власне, що радять з цієї нагоди фахівці?
Ну, всім добрий вечір. Е, Ви доречно сказали, що період е, літа якраз в розгарі. Ну, що треба звертати увагу? М, Збирання ягід, вживання кавунів, динь, грибів е, треба дуже з увагою це робити, особливо вживання грибів, збирання їх і вживання, Е, бо є високий ризик отруїтися грибами, особливо е, з такими небезпечними, як блідою мо- поганкою та мухоморами. Е, Що хочу застерегти мешканців району, в ніякому разі не збирайте гриби, яких ви не знаєте. Збирайте тільки ті гриби, які ви впевнені, що вони є їстівними. Це саме перше. Також е, потрібно приділити увагу приготуванню грибів. Це їх потрібно промивати декілька разів в воді. Е, Бажано хоча б раз-два проварити ту воду після першого разу, як проварили, її процідити і після того вже готувати гриби. Або піджарювати, або варити, в залежності від смаків мешканців району. Це така особлива увага. На рахунок, е,
А давайте ще вернемось, будемо тримати одну тему грибів. Чи є якісь, ну, все-таки випадки такі невеселі, скажімо, чи є приклади в районі, те, що люди десь з'їли не тих грибів і були проблеми?
ну, на даний момент, на даний час таких серйозних випадків немає. В основному є поодинокі випадки, але ці випадки вони супроводжуються клінікою е, гострих кишкових інфекцій. Це клініка передбачає в собі болі в животі, нудоту, блювання, підвищення температури тіла, також діарейні симптоми. Е, Якщо ви після вживання грибів, хтось з членів родини або ви самі, е, у вас появився хоча б один з цих симптомів, в ніякому разі не зволікайте, потрібно звернутися за кваліфікованою медичною допомогою до лікарні.
Так, ну, бо, як то кажучи, своєчасне звернення до лікаря – це запорука того, що ви, ваше лікування буде перебігати менше часу і більш ефективніше.
Ну ж сьогодні ще дуже модними це є кавуни. Кажуть, що зрештою, як їх контролюють? Чи ви також контролюєте цей процес в міру, які вони є, чи вони там, скажімо, придатні для того, щоб ми їх могли вживати? Тому що по-різному говорять, ті, які коло дороги, значить, це там вони виявляються найгірші. Але в той же час можна посумніватися, ну людина просто десь там їх виростила чи що, і яка різниця, де вона буде їх, чи вона на ринку <laughs> торгує, чи на дорозі. Адже там, скажімо, та сама шкірка кавуна, вона ж не є така дуже проста, щоб туди проникли навіть і ті гази, які є, ну, попри дорогу.
Ну, ви доречно звернули увагу на рахунок того, чи ми контролюємо, це однозначно. Наш контроль полягає на відбір кавунів в день на ринках, також в Тисмениці на ринку. Наша санітарна, санітарно-гігієнічна лабораторія лабораторного центру проводить дослідження на вміст нітратів, також солей важких металів. Допустимий вміст нітратів в кавунах – це не більше шістдесяти міліграмів на кілограм. Допустимий вміст нітратів у динях трошки більший – це дев'яносто міліграмів на кілограм. Що хочеться звернути увагу, ви доречно зауважили, що продаються кавуни на узбіччя доріг. Те, що здається, що ну, шкіра кавуна, вона така більш товстіша, і вона не може в себе впитати вихлопні гази автомобіля, але це трошки є сумнівним, бо наоборот, вона дуже велику кількість впитує солі важких металів. Ще хочу звернути особливу увагу, що перші кавуни для нашого, для нашої країни характерно, щоб вони достигають, ця ягода мала би достигати без добрив в середньому, починаючи від середини серпня.
Але цьогоріч досить таки, ну, незвичне, скажімо, вишні перебігли черешні, тобто черешня, як правило, швидше достигає, але вона, на превеликий жаль, не прийшла. Тобто щось в, в природі щось відбулося не те, як кажуть в народі. Ось, і як бути тут, власне, що і зрештою походження цих сьогодні кавунів, якщо можна.
Що хочеться відмітити на рахунок, чим на даний момент оці саме перші кавуни вони можуть бути небезпечні. Це збільшеним вмістом нітратів. Але самі нітрати вони не є настільки небезпечні, але більше небезпечні їхні продукти розпаду. Бо під дією шлункового соку, а саме під Кислим вмістом шлункового соку нітрати перетворюються в нітрити. І саме от нітрити, вони мають токсичну дію на організм. От якраз отруєння нітритами, вони буде перебігати також по типу клініки кишкових інфекцій. А буде головні болі можуть бути, відчуття нудоти, розлади кишеч, шлунково-кишкового тракту. Це блювота та діарейні симптоми.
Яка міра, скажімо, скільки може людина вжити оцих якраз нітратів? Чи це є досить таке індивідуальне для організму? Тому що от ви назвали, що там шістдесят для гарбуза і вісімдесят для динь, для дев'яносто для дині, так?
дев'яносто для день.
От, на міліграмів. Скільки може людина, зрештою, з'їсти? Якщо ми, ну, на протязі тижня з'їли один кавун, якщо щоденно по два кавуни, звичайно, тут різниця. От якраз ця золота середина, де, де її знайти?
Ну, тут ну, конкретної золотої середини тут назвати не можна, бо для дітей менша доза, добова менша доза, вона потрапляння в організм може спричинити ті самі симптоми.
Зокрема, для дітей в тому числі. Угу.
Для дорослого ця добова доза може бути більшою. Ну, допустимо, там, як рекомендовано, щоб вживати на день, ну, якщо вже так пішла тема, то не більше кілограма півтора на людину. Це так, щоб не було і шкідливо, і щоб була певна користь від вживання. Бо ми говоримо про шкідливість, але також не забуваємо, що вони мають і певну користь.
Що ми так, так, так.
Ну, в кавунах є е, великий вміст вітаміну А, Б, С. Також е, вони е, мають великий вміст заліза, е, фруктози. І як ми знаємо, що багато терапевтів рекомендують їх для людей, які мають хронічні захворювання нирок та печінки, бо кавуни вони мають також і жовчогінну, і сечогінну дію.
Пане Микола, я вас переб'ю, бо ви знаєте, що коли приходить до нас лікар, як правило, він застерігає: не можна, не можна, не можна, не можна. І тут ми якраз почали, якось вийшли на ту тему, власне, що все-таки кавуни, ми не проти кавунів, але ми хочемо знати, що ми зрештою споживаємо. Тобто тут вже, як кажуть, вам карти в руки, і щоб більше прискіпливо це контролювали, зрештою знали ми, тому що, як кажуть, що всі херсонські кавуни, приїхали люди з півдня, кажуть, там ще нема, каже, то ще не швидко буде. Все-таки якось то говорити, то в нас продають у січні місяці помідори з Богородчан, яких ми ще, як кажуть, в природі не пахне. Десь тут треба якось, можливо, все-таки, треба, щоб ми знали, що ми з'їмо.
Ну, що хочеться сказати. Ну, на даний момент в Херсоні якраз починають достигати кавуни. Так що це, що можуть перші, ну, що якраз деякі партії можуть і бути з Херсона.
Але ми вже, але ми вже тиждень їмо їх.
Що хочеться відмітити, дати декілька порад мешканцям району, як, як, коли, як вибирати правильно кавуни.
Ну, бажано вибирати, купляти в супермаркетах або на ринках, бо тоді вони проходять хоч певний контроль. А в ніякому разі на узбіччі доріг не купляти. Бо, по-перше, ці кавуни, вони попри дорогу впитують солі важких металів, також вони стоять на ґрунті. Правильно, кавуни мають зберігатися на піддонах, можуть бути в певних будках. Вибирати в середньому кавуни вагою шість-сім кілограмів. Бо менші кавуни, вони є ще недостиглі, а більші кавуни, вони є перестиглі і в них може бути більша кількість шкідливих металів. Також на розрізі слідкувати на колір кавуна, саме на це. Якщо ви запідозрили, що він занадто яскравий, також на, в розрізі, якщо він такий гладкий і блискучий, це може свідчити про те, що збільшений вміст нітратів. Якщо ви вже придбали цей кавун, але сумніваєтеся в ньому, ну, щоб перевірити в домашніх умовах так, таким простим методом, чи там вміст нітратів не перевищує норму, це берете дольку кавуна, частинку, і в гарячу воду. Якщо ця долька розчиняється, також може дати таке легке розове забарвлення, значить можна запідозрити, що там більше вміст нітратів. А якщо дає розовий, такий, як можна сказати, в народі колір марганцовки розчиненої, та фарбує, то можна запідозрити, що все-таки там збільшений вміст нітратів.
Фарбує.
Ну, також, якщо вже придбали, з'їли, і все-таки виникли якісь, і ви придбали там на ринку в певній точці, і якщо, можна сказати, якісь сталися проблеми, якісь хтось з членів родини захворів, але цей кавун ви ще не доїли, то ви можете привезти в нас в лабораторний центр, щоб провести аналіз на вміст нітратів і солі важких металів. Відповідно, ми дамо результат, чи перевищує там норма, чи допустима норма.
Ну, але це зібрати, скажімо, якщо в довгому придбати кавуна десь там в магазині і його мати такі проблеми, з довгого приїхати у Богородчани в центр, це трошки, знаєте, сьогодні. Хоча, як кажуть, життя цікаве, воно по, по само по собі. Е, сьогодні ще люди збирають чимало ягід, і я би хотів, щоб ви торкнулись, власне, як їх ну, обробляти, в тому числі і заготовляти, тому що вишні вже відійшли, у нас сьогодні вже добра газдиня, як кажу, вже приготовила щось з них, але все-таки як тут бути?
Ну, особливо потрібна увага при вживанні свіжих ягодів і фруктів, бо коли збираєте на власних ділянках, там, при садибах, Любі фрукти чи ягоди, по-перше, потрібно їх перед вживанням піддати обробці. Це обробка, це, по-перше, гарно промити під протічною водою. Це стосується всіх овочів і фруктів, в тому числі і зелені, бо це є ризик таких захворювань, як і паразитарних захворювань, також і кишкових захворювань. Це в першу чергу. При приготуванні з овочів певних продуктів, чи там салатів, чи тому подібне, потрібно дотримуватись певних умов, готувати тільки на одне вживання. Якщо ви заправляєте сметаною чи майонезом, бажано, кажу так, як є, готувати тільки на одне вживання. Не старатися зберігати довший час, бо є ризик, що шкідливі бактерії можуть, якщо в неправильних термічних умовах зберігати, вони почнуть розмножуватися і при повторному вживанні можуть виникнути проблеми з боку шлунково-кишкового тракту. Також при маринуванні чи засолюванні потрібно дотримуватись певних умов стерилізації, мається на увазі часу стерилізації. Якщо соління робити, то дотримуватись рецептури, старатися, бо соління, маринування – це також один з методів, і, як то кажучи, воно має і таку дію, що і вбиває соління та, е, певні бактерії. Просто якщо займаєтеся солінням, старайтеся так, щоб краще трошки більше, може, солі дати, аніж не додати, бо ви, якщо дасте навіть чуть-чуть більше солі, то ті шкідливі бактерії, вони загинуть. А якщо менший зробите сольовий розчин, то ті бактерії можуть вижити і в подальшому при вживанні маринованих чи солінь можуть виникнути різні проблеми.
Добре, дякую. Я думаю, що ви досить таки вичерпну інформацію дали по цих питаннях. Я би хотів ще таку торкнути з вами тему сьогодні. Це літо. Чимало людей збирається в дорогу. Власне, оце застереження лікаря в дорогу, все, воно завжди кожний знає по собі, що коли готуюсь, завжди то звертаю на все увагу, але позаяк ми сьогодні з вами цю тему піднімаємо, я думаю, що не зайвим буде і наголосити ще раз, як себе готовити, ну і як себе вести зрештою. Прошу.
Ну, це, як ви кажете, багато людей їде у відпустки, більшість далеку дорогу, дорога займає близько доби, ну і потрібно в дорозі чимось харчуватися. Наші рекомендації в дорогу не брати продукти, які потрібно зберігати при нижчих температурах. Це в першу чергу не брати ковбасні продукти, які потребують певних умов зберігання, молочні продукти і певні кондитерські вироби, особливо з кремами, які також потребують е, низьких температур для зберігання.
Е, Старатися, ну, ще крім цього, багато людей виїжджає на відпочинок на різні водойми. Також тут пев-, потрібно дотримуватись певних правил. Якщо вже ви запланували відпочинок десь на природі, певний шашлик, там, з компанією, пікнік невеличкий, бажано таких основних правил. По-перше, ос-, саме основне правило – це дотримання особистих правил гігієни. Перед кожним вживанням їжі, миття рук, бажано з милом. По-друге, якщо берете продукти, то такі продукти, які можуть певний час зберігатися без е, низьких температур. Це можна брати там свіжі овочі, фрукти, тому подібне. Якщо закупляєтеся в супермаркетах чи на ринках, особливо звертати увагу на термін придатності продуктів. Е, при відпочинку на водоймах бажано для приготування їжі мати з собою свій посуд і бажано запастися водою або з центрального, з центрального водопроводу, ну або з власного колодязя, бо в ніякому разі продукти н-, не мити в, з рі-, з во-, водою, з водойм, з річок, тому подібне.
А як бути з джерелами? От ж чимало в лісі, скажімо, там можна знайти, ще, ще слава Богу, ще вони є, будемо казати так, тому що також важливо. Ще як, як тут джерельна вода, вона придатна для того, щоб обробити ці продукти?
Джерельна вода, вона менший ризик має, ніж вода з водойм, але вона частково також є ризикована. Не можна сказати, що вона повністю є безпечною. Це ще залежить від джерела, з якої воно глибини знаходиться, мається на увазі, поступає вода.
Угу.
Якщо джерело більш поверхневе, то є тоді вон, вон, ризик того, що вода це.
Ну, тут, тут важко, тут важко оцінити, яке воно є.
Та, тут важко сказати, бо це, е, як то кажуть, в лісах, е, ніхто цим не займається.
Так, так, так.
Ну, ще особливу увагу хочеться замітити на рахунок купання в водоймах. Бо на початку липня поступили від нашої сусідньої країни Росії такі випадки, в них є випадки захворювання на ентеровірусну інфекцію. Чим небезпечна ця інфекція? Е, вона основним джерелом є це або хвора, або людина-носій. А от механізм зараження це через можна при купанні в водоймах, в річках, при вживанні води неочищеної, е, продуктів. Чим небезпечне це захворювання? Це велика група з-, вірусів. Е, вона може перебігати по, з декількома симптомами. Клінічно розрізняють пе-, декілька груп симптомів. Це можуть бути кишкові симптоми, це пе-, група конкретна. Також може перебігати такі, е, міальгія, по типу це воно більш характерно, що підвищення температури, болі голови, болі м'язів.
Також може бути навіть така сама неб-, небезпечна, це менінгіальна форма і паралітична форма. Самі слова говорять про те, що клініка вона буде перебігати по типу менінгіту, і також паралітична форма, це воно може давати небезпеку паралічів. Так що це звертати особливу увагу. Хочеться наголосити, якщо ви виїжджаєте на річку чи на водойма, то бажано купатися в тих водоймах, які дозволені. Це така особлива увага.
А де в нас сьогодні дозволено? Це, скажімо, басейн ріки Дністра, напевно, всі річки, можливо там купатись чи ні? В річках, де проточна вода.
Ну, в річках, що хочу сказати на рахунок Тисменицького району. Наша лабораторія проводить відбір проб з річок. Це саме Бистриця Надвірнянська, Бистриця Солотвинська, річка Ворона. Ми проводимо такі проби, в основному це на холерний вібріон і на кишкові палички і тому подібне. Щоб говорити, на даний момент ніби такої особливої небезпеки немає. Е, вміст е, бактерій в межах норми, бо допускається навіть в воді е, з колодязя, з свердловин, там певний вміст бактерій, таких як там стафілокок, в певному кубічному санти-, е, дециметрі води, воно має певну свою норму. На даний момент, щоб е, говорити про якісь не-, особливо небезпечні інфекції, які б були виявлені в водоймах нашого району, е, такого ризику немає. Але бажано все-таки, якщо виїжджати, то особливу небезпеку це становлять це озера, водойми, які, е, на яких не проводяться очисні міроприємства, які зарослі, мається на увазі, не очищуються. Оцю небезпеку становлять найбільше отакі водойми. Бо в основному би мали кожна водойма проходити хоча б раз або раз в два рік, раз або раз в два роки очистку. На-, бажано таких водойм оминати.
Зрозуміло. Пане Миколо, ще таке торкнемось питання. Сьогодні стає чи модним, воно все-таки досить так широко е, поширена така річ, як е, оця їжа, яка є у вакуумі. Ну, вона зберігається, тобто вакуумна упаковка. Е, скільки вона тут може бути? Та сама ковбаса, я не хотів вас перебивати, коли ми про неї говорили. Це можна і сир бачити, ну, тобто ряд продуктів, які є, які сьогодні продають у цій вакуумній упаковці.
Як тут можна з нею обходитися?
Ну, як сказати, ця вакуумна упаковка, вона має певні свої плюси, але все одно ці продукти, навіть якщо вони в вакуумній упаковці, вони потребують е, умов зберігання. Тобто вони все одно мають зберігатися при низьких температурах, і просто їхній термін зберігання на декілька днів може бути довше зберігатися, ніж без неї. Так що говорити, що це так якби, що там панацея, чи ці продукти можуть там в них зберігатися дуже довгий час, це, як то кажучи, не є таким.
Панацея то...
Просто це воно подовжує час зберігання продуктів. Але щоб говорити, що в цій вакуумній упаковці з-, можна зберігати там на сонці при температурі тридцять градусів, це трошки недоречно.
Ну, зрозуміло, так, так. Недоречно. Ну що ж, і на завершення нашої розмови з вами все-таки рецепт лікаря, як, скажімо, не попасти в халепу. Бо, власне, з-, у вашому випадку можна, так треба говорити, тому що от якраз ваш фах такий, що ви займаєтеся, не дай Бог, якщо людина поп-, то попадає, як кажуть, то прошу.
А, ну, що саме основне? Саме основне — це ос-, право особистої гігієни. Також хочеться сказати таку фразу, що, е, наше здоров'я в наших власних руках. Е, основне таке дотримання таких простих правил, які були сказані під час ефіру, можуть запобігти виникненню того чи іншого захворювання. Але якщо вже хоча б ви зауважили перші с-, якісь перші симптоми у вас або ваших родичів, то бажано не зволікати, а своєчасно звернутися до спеціаліста за кваліфікованою медичною допомогою.
Ну що ж, я дякую вам, пане Миколо, а нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях був лікар-епідеміолог Богородчанського міжрайонного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби, яка обслуговує наш Тисменицький район. Я вам дякую за те, що ви знайшли час, прийшли і повідомили наших глядачів про такі актуальні і наболілі на сьогодні проблеми.
Дякую вам.
На все добре.